Екзаменаційний маршрут номер шість сервісного центру сорок шість сорок один міста Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Екзаменаційний маршрут буде починатись з території сервісного центру. Зараз він не працює. Як виїжджати з, з території сервісного центру та де починається, дивіться у перших маршрутах, там я розповідаю, у нас стоять автівки. Щоб не повторюватись, рухаємося далі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Всі маршрути дивіться на каналі відповідному плейлісті. Дивіться, як їде на Порш, у нього крута тачка і він зарізає. Ніколи так не їздить. Не тільки на іспиті, а і взагалі. У нас тут головна дорога, ми повертаємо. Нікому ми не повинні тут надавати перевагу. І ми рухаємося прямо. Друзі, заощаджуйте кошти на послугах автоінструкторів. Дивіться ці маршрути, той, хто передивляється по декілька разів, запам'ятовує все і без проблем складає іспит при відповідній підготовці. Мені можете віддячити, карта Приватбанку є в закріпленому коментарі на паливо, на каву, на запчастину. Буду вам щиро вдячний. Надаємо перевагу автомобілям згідно знаку два крапка один та бачимо також знак кінець головної дороги. І тут ми бачимо, що нам, у нас автомобілів немає, то ми їдемо прямо. Вас може інспектор попросити отут зупинитися, зробити паралельну парковку. Потім там він може вам попросити заїхати передом, типа йолочкою, але не зовсім йолочкою, по розмітці, притиснувшися лівим, лівою стороною до бордюра. Далі я вам покажу там. Тобто я ці всі дії виконував у першому маршруті, будь ласка, передивляйтесь їх. Ну, ось тут, наприклад, заїхати отак ліворуч, притиснутись правою або лівою стороною. Дивіться е, відео першого маршруту і, звісно, відпрацьовуйте все, все в автошколі. Це дуже важливо і дуже, і дуже важливо. Рухаємося прямо, навіть якщо на іспиті вам все не випаде, буде там якийсь інший маршрут. Але ж воно в житті вам все одно знадобиться. Рухаємося прямо. На цьому маршруті у нас дуже, на цьому маршруті дуже багато всяких поворотів, розворотів. Він такий трохи заплутаний, не зовсім длин-, длинний, але заїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. У нас бачимо знак чотири крапка десять. Повертаємо, і коли ми цей перший з'їзд проїхали половинку його, вмикаємо правий показчик повороту та сповіщаємо інших учасників дорожнього руху про те, що ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Тримаємося правої сторони дороги.
І зараз ми будемо виїжджати на дорогу. Зверніть увагу, тут у нас є декілька ям. Не знаю, коли ви будете складати іспити, можливо, їх вже не буде, але наразі те, що є, то є, тому я вам про них зобов'язаний сказати. Ось раз. І ось тут два. Я їх взяв внутрь автомобіля. Правий показчик повороту. І ми повертаємо. Бачимо, у нас тут рух тільки праворуч, тільки, тільки можна було теоретично його не вмикати, але краще все вмикайте. Тут у нас типу додаткова смуга для розгону, і ми тут нікому не заважаємо. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, нікому там не заважаємо і рухаємося прямо. Якби були автомобілі, звісно, ми їм надаємо перевагу. Зараз ми будемо повертати праворуч. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, дві тисячі обертів колінчатого валу двигуна, третя передача, раджу вам рухатися трохи повільніше. Залишаємося в цій полосі, в якій ми їдемо, бо права полоса це у нас для з'їзду з цієї дороги туди на розв'язку. Бачимо там звуження полоси, но з лівої сторони в даному випадку нас це не зовсім то й цікавить там. І ми будемо зараз повертати праворуч. Проїжджаємо оці заїзди. І коли ми з ними порівнялись, правий показчик повороту. Правий показчик повороту, і ми повертаємо праворуч. Пішохідний перехід, пішоходів немає, рухаємося далі, якби вони були б, надаємо їм перевагу згідно пункту правил вісімнадцять крапка один. Рухаємося далі, зниживши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Рухаємося прямо. І тут ми будемо повертати ліворуч. Дорога змінює напрямок, але все одно краще вмикайте лівий показчик повороту, щоб не заробити помилку, бо чисто теоретично ви ж можете прямо поїхати, правильно? І на парковочку можете звернути. Повертаємо і займаємо тут ми крайню праву полосу. Бачимо, припаркована фура попереду. Лівий показчик повороту, подивилися своє дзеркало, на півсекунди повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І тут нам трохи треба буде виїхати на смугу зустрічного напрямку або так притиснутися до фури. Проїжджаємо з безпечними інтервалами, наїжджаємо на суцільну лінію розмітки до та після пішохідного переходу і рухаємося прямо.
Залишаємось в своїй полосі по причині того, що права сторона у нас вся запаркована. Бачимо у нас пішохід, який одразу став водієм. Зупиняємось, бачимо, у нас автівка з порушенням стоїть, трохи не зупиняємося, просто я убрав ногу з педалі газа і переніс на педаль тормоза, не гальмувавши, а просто е, повісив ногу над педалью гальма, на про всяк випадок. Вдруг хтось там вискочить, я зразу вже загальмую. Тут у нас треба надати перевагу. Бачимо, дати дорогу, надаємо перевагу пішоходам. Дідусь щось не хоче йти, зупинився, рухаємося прямо. Лівий показчик повороту. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Надаємо перевагу іншим транспортним засобам і робимо лівий поворот. І одразу ж перелаштовуємося в праву полосу до суцільної лінії розмітки. Надаємо перевагу пішоходам. Нагадаю, що так автомобіль в одній полосі зупинився, то ви далі, якщо їдете в сусідній полосі, не маєте права їхати, поки ви не пересвідчитеся в тому, що на пішохідному переході немає людей. Це у нас згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири. Рухаємося прямо. Тут у нас дуже багато пішохідних переходів. Бачимо знак триста двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. На цьому маршруті є один такий досить стрьомний лівий поворот. Там треба бути вкрай обережним. Лівий показчик повороту, проїхали пішохідний перехід, десь приблизно один другий. Трохи знижуємося, можна було б вже і до цього перелаштуватися, але так як автівок там у нас немає, я вже за цим пішохідним переходом перелаштуюся вже тут. Якби було їх трохи більше, то краще раніше це робіть, звісно, тому що ви потім просто можете не встигнути і будете тримати праву полосу для того, щоб повернути, виконати оцей ось розворот. Розвернулися, залишаємось у другій полосі поки що. Надаємо перевагу тролейбусу, бо що, бо ми знаходимося в населеному пункті, а він виїжджає з спеціальної кишені. І рухаємося прямо. Підходить пішохідний перехід, я вам просто показую, що навіть в такому випадку вже знижуйте, вже знижуйте швидкість, щоб ви не отримали помилку. Об'їхали припаркований автомобіль і повернулися в свою полосу, обов'язково подивившись у праве дзеркало, то що чисто теоретично у, з правої сторони може хтось двохколісний підлізти. Мотоцикл, велосипедист, вони всі люблять дуже міжряддя, тому Враховуйте це. Рухаємося прямо. У мене зараз друга передача тридцять кілометрів на годину. Для такої дороги, для іспиту, як на мене, це ідеальна швидкість. Так, лівий показчик повороту, тут зупиняється тролейбус до суцільної, а він вже від'їжджає, до суцільної лінії розмітки. Бачите, як він вас збив з толку, блін. І тепер я тут порушив, друзі. Треба було залишатись все ж таки і чекати, поки він проїде. Бачите, я суцільну лінію розмітки проїхав, треба залишатися там. Я думав, що він зупиниться і там вийде у мене не так вийшло, як хотілося. Ну добре, рухаємося далі. Припаркований автомобіль у нас з порушенням, так може тільки таксі зупинятися для висадки, посадки пасажирів чи розвантаження, завантаження вантажу, пішохідний перехід. Людей нема, правий показчик повороту, повертаємося у крайнє праве положення, рухаємося прямо. Знов у нас припаркований автомобіль. Вмикнули лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Та рухаємося прямо. Тут вже я не буду з вашого дозволу перелаштовуватися, але на іспиті, мабуть, ну, я б особисто на іспиті перелаштувався, просто я вже тут не буду петлять. Звісно, що краще перелаштуватися, щоб не отримати ніякої помилки за це. Повертаємо праворуч, беремо всередину цей люк і рухаємося прямо. І ось тут у нас досить цікавий лівий поворот. Як для новачка, я вважаю, що він дуже важкий. Тому що три полоси, ні, дві тут виходить. Автомобілі летять і вам треба їх пропустити. Залишаємося, бачите, крім того, що тут звідки ось повертають. І ми поворачуємо і дивіться, і дивіться, ну мені повезло тут а зараз. Я повертаю без проблем. Повернув. Тут у мене перекриваю острівець безпеки, і вже тут я перелаштовуюся у праву полосу, трохи подалі від цього автобуса він може бачить чи не бачить, хто зна. Лівий показчик повороту, перелаштувалися у крайню праву полосу і рухаємося прямо.
Друзі, якщо ви їдете, ось тільки, тільки що була б така погана дорога, знаєте, бувають, е, трапляються такі ями досить глибокі, да, ви там їдете, десь щось поки в зеркало подивились, вже повернулись на дорогу, голову, дивитесь, що ви вже в ту яму летите, зразу по тормозах, і на зажатих тормозах ви влітаєте в ту яму, і це, друзі, велика помилка, тому що коли ви зажали ці тормоза, маса змістилась на передок, тормоза збиті, зжаті, і цей удар ще він гірший, ніж ви зробите що, ніж ви затормозите, і потім вже там за якийсь час, за якусь відстань, там, за пів метра чи за метр, там, дивіться самі, відпустіть і розвантажте тормоза, їдьте в ту яму на розрушених колесах. Маса кузова трохи вона переміститься назад, повернеться туди, куди треба, а супорта, ну, тобто гальмівна система, вона не буде зажата, і такий удар він буде не такий критичний для, як для тормозної системи автомобіля, так і для ходової системи в цілому. Перехрестя у нас з круговим рухом. Повертаємо. Ми лівий показчик повороту не вмикаємо. Правилом від нас цього не вимагають. Оцей дядька повинен нас був пропустити, але у нього був час проскочити. А вже тут ми з'їжджаємо з перехрестя. Нагадаю, що ви, напевно, бачили, що деякі водії, коли заїжджають на перехрестя з круговим рухом, з круговим рухом, вони вмикають лівий показчик повороту, не дивлячись на те, що цього в правилах немає. Друзі, при заїзді воно нікому не потрібно, так, але, як на мене, цей лівий показчик повороту потрібен, коли ви їдете далі другого з'їзду. Щоб, коли ви їдете, наприклад, у правій полосі, а у лівій є автівка, щоб автомобіль, який їде, щоб він бачив, що ви, до речі, повезло, залізничний переїзд закрився, ось бачив у зеркало заднього виду. Щоб він бачив, що ви далі по колу їдете, розумієте? То, що він ваш правий поворотник, він не бачить, він може уявити собі, що ви будете також з'їжджати, як і він. І він може так з вами, типу, отак їхати, і опа, і притер, не дай Бог. І тому, друзі, лівий тут показчик повороту, повертаємо ліворуч, не наїжджаємо там на суцільну лінію розмітки. Вона досить так намальована, маршруточка так непогано так перетнула е, суцільну лінію. Надаємо перевагу пішоходові обов'язково, ось на оцю лінію не наїжджаємось. І рухаємося прямо.
Лівий показчик повороту. Повертаємо ліворуч. Знак головної дороги, ліва, е, головна дорога повертає ліворуч, і ми повертаємо, дотримуючись розмітки. Рухаємося прямо. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Заїжджайте на територію сервісного центру, паркуєтесь там, де вам накаже інспектор. Отут ви вмикаєте правий показчик повороту, я вже не буду його вмикати. Заїжджайте туди на територію, ви бачите, яку охоронець закриває. І там ви зупиняєтесь, не забувайте ставити автомобіль на ручник. Бажаю вам вдало скласти іспит, та коли ви заїдете на територію, почути з слова, які ви хотіли чути, про те, що іспит складено. Я вас вітаю, бажаю гарного дня та до зустрічі на дорогах. Всім пока!